Аллилуйя! Прославляю тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні. Великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх, діла Його краса і слава, правда Його перебуває вічно, незабутніми зробив Він чудеса свої, щедрий і милостивий Господь. Він дає поживу всім тим, що бояться Його, Завіт свій пам'ятає вічно. Могутність діянь своїх явив він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів, діла рук Його істина і правосуддя, всі заповіді Його вірні, тверді навіки вічні, встановлені на істині й правоті. Визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив завіт свій, святе і страшне ім'я Його, початок премудрости, страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Вала йому на віки віків.